Всім вітання, Silver Wolf. Так, розпаковка. Але розпаковку роблю на дивані, тому що на столі це все діло не влізе. І так ось у мене така ось упаковка здоровенна. Так як зима, я вирішив формат дещо змінити. Ну-ка, спробуємо акуратненько відкрити. Ні, акуратненько не вийде, тоді будемо різати моїм ось відомим ножом. Огляд на нього буде перед цим. Телефон стоїть боком, так що я не зовсім добре бачу, що я знімаю. Все так ось прийдеться. Зараз впаде покривало. Все, я його підточую. Так що, бачите, ріжить досить непогано. Так, я купив одну таку здорову штуку. Жався, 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 побачив пропозицію на розетки. На розетки я давно. Що була пропозиція з безкоштовною доставкою і так далі. Все, світло я вікнув, тому що мерехтить. Світло зараз в кімнаті включене. Чекав, поки вімкнуть світло. Так. Напевно, вам краще камеру чуть-чуть опустити. Зараз, хвильку. Це ми виріжемо. Ось отак. Ось ось я купив. Читайте. Простий китайський компресорний мікрофон. Це один з найдешевших варіантів. Загалом вони десь ідуть тисяча двісті — тисяча шістсот. Мені дістався за вісімсот п'ятдесят чотири гривні на розетка з безкоштовною доставкою в почтомат. Нарешті в місті поставили декілька поштоматів, і ми можемо працювати. Тепер буде зручніше. Так, ось такий ось комплект поставки. Цивільненько все упаковано. Так, будемо дивитися зараз. Так. Ага. Я не так відкрив. Треба було так було відкривати. Так, мабуть так. Так. Зараз будемо виймати. Так. Ось плювалка так звана. Якась макулатурка. Все-таки кабель-переходник.
Ось о. На наушники та з U S B A на мікрофон і наушники. Так що все-таки по, по такому. Я думав, що мікрофон зразу буде U S B. Тут через перехідник. Сам провід. Ось трьохпінове живлення. Ось тут ось обичний міні-джек. Провід як провід. Более-менее. Так, стойка. Стойка, загальну довжину не знаю, но одне коліно, стойка з двох частин, одне коліно сантиметрів сорок. Так. Отак ось буде. Так, все. Таке впечатлення, що або і перевіряли, або його <laughs> юзали. Так, ось ось стойка. Стойка підпружинена. Вага мікрофона орієнтовно, короче, десь там трохи більше кіло. Ну, ось вона в кадр не влізе, вона ось здоровенна, вона в розкладеному состоянии приблизно метр з фіксацією жорсткості. Підпружинена. Так. Далі. Універсальний тримач по класике жанра. А, кстати, а тримач вже запаяний. Тримач вже ніхто не доставляв. Тримач запаяний. Універсальний. Туди ось всередину мікрофон, поки не буду вставати. Вставляється. Так. Далі. Ну, це дещо неаккуратно положили, і воно ось його жмякало. Це вітрозахист. Відгук напишемо. Так, сам мікрофон теж діставався. Корпус, верх пластик, те що золотісте. До цього це у нас низ на алюмінії. Мікрофон геть зовсім по-інакшому виглядає те, що я замовляв. Так що і мікрофон зі слідами використання буде. Відгук буде максимально негативний. Я купував на розетки, на розетки можуть, знаєте, що продавати все хто завгодно. І кріплення, як старої ручної м'ясорубки, таке примітивне, до столу. Ну, важкеньке металеве. Це, мабуть, найважча деталь.
Вітрозахист зараз спробую натягнути. Він пожмаканий. Ну таке ось, може видно, камера передає м'ятина. М'ятина. Ну таке. Таке воно собі. Мікрофон сам дуже легкий, дуже. Е, ну, по ідеї, такий мікрофон, він, він сам должен важити не менше двохсот грамів, ну тут а, сто грамів, може ще менше. Так що зовсім не відповідає опису. Вертати я, скоріше за все, його не буду. Скоріше за все. Але, коротше, цього продавця він получить по повній. Він отримає від мене по повній. Ну, далі вже слідуюча частина буде, я спробую вже підзйом, як його зібрати на, мо- на моєму столі. Правда, в мене там завжди робочий бардак, стіл у мене один, і я на ньому роблю багато речей. Ну, це перша частина відео. Друга вже як він буде стоїть, і попробую записати його роботу. Ось так це чудо виглядає в зборі. Всіх показувати не буду. Ось. О. Це ви купуєте по факту кронштейн, який коштує п'ятсот гривень, ви його купляєте майже за дев'ятсот. А тепер е, зроблю якийсь е, запис звуку, те, що мені щось там удалося добитися. І заодно подивимося, де я її купив.
Знову перезаписую, вже ще збавив, щоб угадати. Ну, це, це жах, це жах. Або у вас перегруз йде, або вас буде зовсім не чути. O B S Studio ось показує там, е, там можна налаштування, фільтри, фільтри і так далі заробити, плагіни, але базових не вистачає, щоб якось витягнути це чудо. Розмовляти треба або впритул, або ще якось. О, бридко, бридко. Так, переходимо. Ось. Замовлення. Я з, е, Робив, прийшло до мене тридцятого, ні, тридцятого грудня я робив замовлення. Ось наш продавець ес те ге Store, дуже хитрі кумедні хлопці. Так, ось назва нашого чуда. Такого виробу в природі не існує. Е, оце ось DKWAY T тисяча. Фірма така ось є, в принципі, китайська дешева є. Та такої не існує. Це просто звичайний якби мікрофон, простесенький, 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 в такому циганському корпусі. Замовляв я його на почтомати, щоб спробувати, що таке почтомат, як воно це виходить. Зазвичай замовляю на відділення. Коли я замовляв на відділення із після оплатою, то я б зразу його взяв би в руки, подивився, не треба буде навіть вже тестувати і так далі. Я зразу від нього відмовився. Це шлак. Ну, спробуємо. Купив стойку за, за вісімсот п'ятдесят сім гривень. Вважайте, що платив за стойку. Стойка буде. Мікрофон з часом буде замінено. З часом, коли насобираю грошей, тому що грошей нема. Нема. Якщо чекаєте, будуть в мене стріми робити. Зараз сезон не для копу. У нас всі хворіють і мокро. Буду робити контент, пробувати. Все, з вами був Silver Wolf. Всім дякую, до побачення.